Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Сьогодні будемо говорити про те, як зберегти жіноче здоров'я у такий складний сучасний час. Приєднуйтесь.
Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», автор принципово нових природних засобів, здатних допомогти пристосуватися до екологічно несприятливого середовища. Колективом «Екомед» створено методологічну і технологічну базу для моделювання фітоконцентратів, що відомі та популярні в Україні та інших країнах світу. З 2010 року директор науково-дослідного інституту клінічної медицини, біорадіології та психофізики.
Володимир Сергійович, сьогодні гість нашої студії. Здравствуйте, раді вітати.
Доброго дня.
Вам, чесно кажучи, окремо дякую від усього жіноцтва, що ви вирішили сьогоднішню нашу розмову присвятити саме жіночому здоров'ю, тому що сучасність така сьогодні, що на плечі, тендітні плечі жінок насправді падає дуже багато і дуже багато справ жінок і за родиною доглядати. І багатьом жінкам паралельно доводиться, справді, доводиться працювати. І все це, кажуть, на собі тягти, і жіноче здоров'я таке тендітне, воно не завжди витримує ось ці навантаження, постійні стреси, тому що знаємо, що жінки ще й надзвичайно емоційні. І ось оцей весь комплекс, але ж у цьому світі жінкам жити потрібно і ще й залишатись красивими і здоровими. Що з цього приводу скажете ви? Як ви допомагаєте?
Ну, знаєте, я справді хотів би за сьогодні ну, якби акцентувати саме на жіночому здоров'ї, але то, що ми сьогодні будемо говорити, більша половина стосується чоловіків.
Ага. Ну, жіноче здоров'я чоловіків напряму залежить.
Но, на жаль, ні, ну, то якби всіх стосується. Но я хотів би виділити якби окремо там жіноче здоров'я окремо. Чому? На жаль, от саме в нашій Україні жінки надзвичайно бідні. Бідні не в тому, хтось досягає там якогось соціального статусу, це та.
Не про матеріальну сторону зараз говоримо.
Бідні саме в плані отих негативних впливів на здоров'я. Чому? Розумієте, у будь-якому організмі немає значення чоловік, жінка, дитина там, чи там людина літнього віку, всі процеси під нейроендокринним керуванням. Що нейро на першому місці. І тому якраз от та сьогодні от на Україні надзвичайно така стресове життя, надзвичайно, тому що, ну, знаєте, такі невпевнені там в майбутньому, якісь соціальні, економічні негаразди і ну, скільки цих проблем. Що це проблеми? Хочемо, не хочемо, ми на них реагуємо. У нас якесь постійно напруження. Але, на жаль, жінки, вони більш емоційні, вони ближче все сприймають до серця, на них це діє сильніше.
І от уявіть собі, що так, якби любий українець перебуває, я з відповідальністю можу сказати, в постійному стресі. Тому що навіть виїжджаєш, ну, скажімо, в розвинуті країни, там така аура спокійна, ти навіть таке думаєш, що це таке напівсонний стан. Привик, щоб нас тут всюди викиди адреналіна, тебе. Так ми звикаємо, не помічаємо. Але коли повертаєшся з таких благополучних країн, тебе наче до високовольтної лінії підключили. Отак зразу відчуваєш. І це не тільки я, це я, наприклад, запитую тих людей, мої колеги зарубіжні приїжджають, вони те ж саме відмічають, що у вас тут не дуже комфортно.
Угу. Угу.
Ну це надзвичайно, да, так що це напруження?
Всі напружені постійно, так? Ось такі емоційні.
Напруження, воно, це ж такий хронічний стрес. Я не раз підкреслював, що більш руйнівної сили на організм взагалі людини, чим стрес, не існує. Це все. Це всі обмінні процеси включаються, це гаснуть, надзвичайно погіршуються там захисні сили організму і виникає ціла низка порушень. На жаль, у жінок ці порушення, вони більш ширші, глибші і завдають більш шкоди. От тому я би радив жінкам сьогодні уважно послухати нашу бесіду.
Угу. І з чого ми розпочнемо?
Тому що,
Тому що, в принципі, жіноче здоров'я, воно теж особливе і є певні хвороби, які притаманні виключно жінкам.
ну, давайте от саме з цього і почнемо, з якби стереотипів.
Давайте. Угу.
Да, у жінок взагалі проблеми зв'язані з жіночим здоров'ям. На жаль, от то, що ви кажете, у нас непростий час, надзвичайно великі навантаження, не тільки психоемоційні, взагалі сьогодні навантаження на жінку, тому що жінка на рівні з чоловіком працює, але ще домашній побут весь на жіночих тендітних плечах тримається.
Вона повинна все встигати. Так.
І тому ці перевантаження приводять, що да, тендітна ендокринна система жінки не витримує. До цього приводить. Приводиться, от жінка не звертає уваги на це, але її організм заставляє звернути увагу. Чому? В жінки виникають проблеми, розлади там, менструального циклу. Починаються якісь там, скажімо, занадто, в більшості жінок занадто там такі бурхливі там виділення. Це завжди при гормональній недостатності. Якщо нестача естрогенів, то це не тільки оце, що вона спочатку там вона втрачає багато крові, а втрачає багато крові разом понижується гемоглобін, значить менше кисню і навантаження ті же, а енергії не вистачає, сили не вистачає. І от це. Далі інше там появляється там дратівливість, набряки, там болі всі різні, трошки, які називають предменструальний синдром і так далі. І воно йде по такому погіршення, погіршення, виникають якісь там кетозні, чи там Пухлинні утворення, ну, доброякісні, це міоми, фіброміоми, то, що це, то. Часто це з часом це перероджується в злоякісність. Серед жінок захворюваність онкологічних значно вища, ніж серед чоловіків, саме от по цій причині. І це не тільки, а навантаження залишаються, діти, сім'я. А тут уявіть, коли це настільки виснажує організм, настільки погіршує здоров'я і веде, скажімо, до скорочення віку або до інвалідизації і так далі. І чим раніше жінка зверне на це увагу, не чекаючи, поки що вона там буде по 3 тижні лежати в цій, і, не знаєте, весь час там ну, сильні кровотечі там, де. Тільки вже це починається, потрібно, скажімо, вирівняти гормональний фон і саме це нормувати рівень естрогенів.
Угу.
Саме головне, тоді буде там все вчасно скорочувати, не буде предменструального синдрому, будуть зменшувати оті там набряки, не буде тої дратівливості, і сили будуть, і там настрій. Все. Так для цього дуже корисно використовувати наш фітоконцентрат Фемінал. Причому він не тільки, от, скажімо, щоб ліквідувати оці наслідки.
Угу.
Просто для жінки, яка хоче, ніколи не хоче, і, скажімо, продовжити свою молодість, то краще це, коли підтримується на рівні. От люди не розуміють, що якраз період от статевої зрілості, коли внормовані статеві гормони, це період розквіту. От рослина, коли найкраще вона буяє, коли вона цвіте. У людини теж, от, скажімо, три групи гормонів. Людина народжується, тільки працює щитовидна залоза, і вона до останнього часу працює.
Щитовидна залоза. Угу.
В 3 роки кора наднирників, ну а десь там приблизно з 14 років там і там, кого там, кого до 35, кого до 40, а у кого до 60. Оце період, коли рівень достатній статевих гормонів, оце розквіт людини. В цей час їй вона багато може зробити, їй хочеться це робити. І більш сильного впливу, чим статеві гормони, на здоров'я не існує.
Здоров'я жінки.
Це все не тільки жінки, взагалі в чоловіка теж.
Чи чоловік? Ага.
Чоловіків теж, поки рівень тестостерону там рівний, нормальний, то це в них кісткова м'язова система розвивається, а падає, то замість них жир, згормився, там все.
Угу. Угу.
Но для жінки, що це важливо, жінки не розуміють, яка це. Ну, скажуть, та що я там звикла, я те. Розвиваються остеопорозні явища.
Угу. Ось ми зараз про який вік говоримо?
Що значить остеопороз?
Ось цей розквіт, який би ви назвали, ось коли починається ось цей період, коли жінка розквітає?
Ой, на жаль, теоретично розквіт повинен бути десь там, ну, жінки, скажімо, там з 15 там, до 50 років, там далі таки, да.
Чи в кожного інше? <laughs> Різне? Ага, ого, це все. Угу. Це розквіт.
А у кого і більше, да. Ну, на жаль, я б не назвав би життя сучасних жінок, що вони в розквіті там живуть, саме от по цій причині.
Угу.
Но жінки ще не розуміють, що От рівень статевих гормонів, якщо він знижується, виникають ще остеопорозні явища. Що за остеопорозні явища? Кістки стають, наче, знаєте, такі, ну, да, порожнин багато і цих, і приводить гірше за все, страдає більше всього хребет.
Порожнин багато, вони такі пухкі ніби. Угу.
Ну, потім там переломи в жінок от віці шийки стегна там, і так далі. От. Ну, якщо страдає хребет, ще більше погіршується якість життя. Чому? Тіла хребців зближаються, притискують нервові закінчення ганглії, і всі ці центри мозку, вони нормально працюють, допустимо, жінки краще кровових завжди, ніж чоловіка. Но оскільки імпульси погано проходять, і органи функції виконують як в старості. Ледве-ледве щось там працює. А що ж ледве-ледве що працює? Звідки в нас візьмуться сили, звідки працездатність, звідки гарний настрій, звідки гарне здоров'я, якщо воно вже ледь-ледь працює, як в древніх там дуже таких, скажімо, людей занадто похилого віку.
Угу.
А люди часто бувають молоді. Зараз остеопорозні явища, скільки в мене там було пацієнтів і до 30 років. Розумієте, наскільки ці порушення впливають.
Угу.
І тому я би радив би постійно дружити з нашим феміналом. Що значить постійно? Періодично, коли відчуваєш найменші якісь зміни, чи якийсь предменструальний синдром, чи дивишся, що там ну, з'являються якісь симптоми, яких раніше не було. Один-два курси там місячні пройди феміналом, і воно тобі надовго, на, там, ну, може, комусь на роки, кому-то це змінить.
Угу.
Так не тільки це буде якість життя. Ви попередите всякі там утворення, а в кого є, вони часто інволюція їх буде там зменшувати. Ви попередите злоякісні, не буде ніякого того жаху з тими там кровотечами. До речі, фемінал навіть допомагає припинити кровотечу, якщо гормонотерапія не допомагає.
Угу. Угу.
Замісна терапія, ну це ж власні гормони, це ті, які не тільки а ще й попередять, або якщо виникнуть ці остеопорозні явища, то вони їх будуть зменшувати. Але це, як кажете, така швидка допомога, це всіх стосується. Но сьогодні дуже багато безплідних жінок. Да, фемінал допомагає повернути, щоб не звертатися до штучного там запліднення, а ну, нормальним цим шляхом.
Угу.
Це. Но просто для цього ми ще рекомендуємо, хто от в кого безпліддя, щоб приймати і фемінал, і тропонорм. Чому тропонорм? Тропонорм – тропні гормони гіпоталамуса і гіпофіза, а для жінки важливо не тільки естрогени, а лютеїнізуючі гормони. Тобто баланс, щоб був.
І тих інших, оце вже повноцінне жіноче здоров'я.
Угу.
Ну, це особливо важливо для тих, хто хоче мати дітей, а по якимось там причинам там не виходить це.
Угу. Угу. Ну, от ще запитання. Я думаю, що ви точно не забули про цей аспект, тому що знаємо, що краса жінки, вона все ж починається зсередини, і ми знаємо, що жінки сьогодні хочуть залишатись не тільки здоровими, ще й красивими якомога довше. Яким чином ви потурбувались про зовнішню красу? Чи є якісь засоби, які допоможуть наповнити?
Ну, <laughs> це само собою. Ну, перш за все, я за здорову красу.
Угу.
От краса в нас, у жінки, вона починає в'янути, і це відписується на шкірі, все. Да, може бути ряд соматичних захворювань, ну, там печінки, все. Но ми тоді є от фундамент. От я сказав, що саме статеві гормони – це найбільш та могутній вплив.
Угу.
Но для того, щоб уже завершити оцю тему і перейти до всього, тут теж був там фундамент.
Угу.
Розумієте, в нашому організмі є такий орган, як кора наднирників. Дуже важливий орган, це наднирники, кора наднирників. Ми не розуміємо, наскільки він важливий. А від нього якраз дуже багато залежить стан от наше зовнішнє здоров'я. Чому? Тому що остеопорозні явища саме, ну, вони пов'язані, до речі, з статевою системою теж жінки. Хронічний оцей стрес, хронічний, він садить нас кору наднирників. До чого приводить? От приклад, щоб жінки розуміли, деякі все це, особливо схильні до цього гіпотоніки. Кора наднирників відповідає ще за тонус судин. І якщо в жінки от починає падати тиск, звернути увагу, потрібно, значить, виснаження кори наднирників хронічними стресами. Якщо від так десь нечайно, ну, легенький такий притиск, появляється синяк. Уже раз з'являються оці сині крововиливи, значить це свідчить, що кора наднирників вже надзвичайно виснажена. Наступні будуть ті, що людина вранці встає, там носом шморгнула і кровотечі носові. Настільки ламкі судин тут з'являються. Но кора наднирників це не тільки відповідає за, скажімо, за стан судин. Це наші ресурси і резерви організму. От, наприклад, часто, ну, жінки зустрічаються з тим, от, кажемо, важкі роди. Не знають, що робити, вводять таку групу кортикостероїди. Це, до речі, рідні гормони, які повинна виробляти кора наднирників. Дасть, врятують життя жінки, там і все, ну, далі процес не контрольований. Може там людина 60 кг стати 120 і виникнути цілий ряд таких порушень, які нічим не здійсняти. І то, но кора наднирників не тільки такі життєво важливі гормони, вона ще виробляє кортикомінералоїди, то ті, які відповідають за водно-сольовий обмін. А що таке водно-сольовий? Це ж ті же і набряки ці, і накопичення цих, і якраз стан нашого хребта і наших суглобів.
Набряки. Угу.
І тому, що якщо це повернути, то я чому почав з цього, що обов'язково, якщо у вас іннервація нормальна, стан хребта нормальний, це не тільки рівна статура, це і не буде накопичення набряків, лишньої рідини і всі процеси. А якщо вже ці процеси, вже, то фундамент, вісь здоров'я є, ви відновили це і сили, і це. Далі вже нема ніяких проблем. Ми ж у нашому Екомеді є засоби, наприклад, для жіночої краси 95% препаратів косметології – це препарати, які на основі гіалуронової кислоти.
Угу.
Ну, я б радив би жінкам не дуже там на них там сподіватися, тому що гіалуронова кислота – це надзвичайно довгі такі ланцюги, які хоч ти її пий, хоч ти зовні, вона не проходить.
Угу. Угу.
Не всмоктується ні в кишечнику, не всмоктується це. А щоб це було, то треба мати індуктор власний, щоб синтезувалась власна гіалуронова кислота. Це зволоження шкіри, її стан, і не даремно 95% косметології саме на ній основі.
Угу.
У нас є Ренорм з індексом ГК, але ми його використовуємо не тільки для жіночої краси, ми використовуємо для того, щоб в суглобах і в хребет самозмащувальна рідина. Синовіальна рідина, вона на 80% складається саме з цієї гіалуронової кислоти.
Угу.
Ну якщо її використовувати хоч зовні, хоч додати до крему Ренорм ЕК, чи просто пити, надзвичайно міняється стан шкіри. Причому не тільки стан шкіри, а, ну, я кажу, ще й стан суглобів, там і цього. Ну це ваша власна, то ви якби омоложуєте ту шкіру, ви її регенеруєте. Ну, крім того, є там інші засоби, є ж такі самі індуктори колагену, які так, ця, скажімо, каркас, який підтримує, щоб пружність була там, щоб це було заповнення.
Угу. Угу.
Все так. Так що, якщо...
Давайте буквально хвилька, давайте, що повинно входити обов'язково, навіть не скажу в аптечку, швидше в косметичку кожної жінки, так, які засоби ваші, будемо завершувати.
Ні, ну, по-перше, я не забувати про фемінал, тому що це, знаєте, якщо жінка в розквіті, то в неї це і на обличчі, і на тілі, і все є.
Угу.
Це важливо, це природне здоров'я. Пам'ятати, що хоч періодично при наших напруженнях, хоч раз в півроку, 2 тижні поприймати нефропатін КН, нефропатін кора наднирників.
Угу.
Це наслідки всіх отих стресів, їхня руйнівна дія, і відновить ресурси, резерви організму, і особливо, у кого вже є остеопороз. Обов'язково ви не знайдете кращого засобу, чим нефропатін КН.
Ну і правильно ви сказали, тут можна в нас одночасно подбати і про красу, Ренорм ГК, гіалуронова кислота, і про красу, але це і разом і здоров'я, тому що ви відновлюєте, допомагаєте і хребту своєму.
Угу. Угу.
Там, те-то. Ну, а в кого вже серйозне порушення, наші кваліфіковані лікарі порядять там один-два додаткові засоби, щоб сказати, якісь соматичні хвороби, але то вже індивідуальні консультації.
Суто індивідуальні вже. Угу. Дякую вам за справді корисні поради для усього жіноцтва. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Володимир Сергійович Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед». Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент». Залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть своє здоров'я, нехай щастить і побачимось неодмінно.